Чи знаєте ви, які надзвичайні історичні події відбулися цього дня протягом усієї світової історії? чотирнадцяте листопада. чотирнадцяте листопада тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року – день, коли історія України зробила ще один різкий поворот. Гетьман Павло Скоропадський, намагаючись утримати владу в умовах зростаючого хаосу, проголосив Федерацію Української держави з майбутньою небільшовицькою Росією. Цей крок замість порятунку став іскрою, що підпалила полум'я повстання. Для українського суспільства, яке щойно повірило у незалежність, слова про єдину Росію пролунали як зрада. Голова гетьманського уряду Федір Лизогуб, розуміючи безвихідь ситуації, не одразу подав у відставку. А вже того ж дня у Києві на засіданні Українського національного союзу вирішили – час діяти. Так була створена директорія, тимчасовий революційний орган, який мав очолити повстання проти гетьмана, а після перемоги стати верховною владою відродженої Української Народної Республіки. До складу директорії увійшли п'ять різних, але однаково відданих справі діячів. Володимир Винниченко, який став головою, Симон Петлюра, відомий організатор армії, Федір Швець, Андрій Макаренко та Андрій Андрієвський. Попри різні політичні погляди, їх об'єднувала одна мета – відновити незалежну українську державу. Так почалася нова сторінка боротьби з надіями, зрадами, перемогами та поразками. Але саме тоді, у листопаді тисяча дев'ятсот вісімнадцятого, українці знову довели, що не погодяться бути чужою провінцією. А як ви думаєте, чи міг Скоропадський врятувати свою владу, якби не зробив ставку на федерацію з Росією? чотирнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сорокового року небо над англійським містом Ковентрі спалахнуло вогнем. Понад п'ятсот німецьких бомбардувальників упродовж одинадцяти годин скидали бомби на місто, у центр, на заводи, на житлові квартали. Вогонь поглинав усе. Загинуло п'ятсот шістдесят вісім людей, тисячі були поранені, а історичний собор Святого Михаїла, гордість міста, згорів ущент. Цей напад став одним із найтрагічніших епізодів Бліцу – масованих нальотів Люфтваффе на Британію. Але за трагедією Ковентрі стояла ще одна, менш очевидна драма – моральна. На той час британці вже розшифрували німецьку систему шифрування «Енігма». Завдяки цьому прем'єр Вінстон Черчилль заздалегідь знав про запланований удар. Проте він опинився перед жахливою дилемою – чи попередити місто та врятувати тисячі життів, чи промовчати, щоб не видати перед Гітлером таємницю, яка могла змінити хід усієї війни.
Історики досі сперечаються, яке саме рішення він ухвалив і чи справді міг щось змінити. Проте Ковентрі стало символом не лише руйнування, а й незламності. Після бомбардування місто піднялося з попелу, а на місці зруйнованого собору залишили лише стіни. Як нагадування, що навіть після найстрашнішої ночі приходить світанок. А якби ви вчинили на місці Черчилля, пожертвували б таємницею заради сотень життів чи зберегли б її, рятуючи мільйони у майбутньому? Друзі, якщо вам подобаються наші відео, то поставте цьому ролику файник та підпишіться на наш канал. Давайте разом розвивати український YouTube.